Нам відома сума другого і четвертого членів геометричної прогресії, вона дорівнює сорок п'ять, а їхній добуток бе два на бе чотири дорівнює триста двадцять чотири. Розпишемо другий член як бе один на Q, четвертий бе один на Q в третьому. сорок п'ять, а тут бе один на Q помножити а бе один на Q в третьому триста двадцять чотири. Ось таку систему рівнянь буде мати. З другого рівняння бе один в квадраті на Q в четвертому дорівнює триста двадцять чотири. Зверніть увагу, що оце ми можемо записати як бе один на Q в квадраті до квадрату дорівнює триста двадцять чотири. Звідки бе один Q в квадраті або вісімнадцять, це триста двадцять чотири в квадраті, або мінус вісімнадцять, тобто два може бути результати. Але, звертаючи увагу на те, що нам сказано, що взагалі-то це зростаюча геометрична прогресія, ми візьмемо тільки результат бе один на Q в квадраті дорівнює вісімнадцять. Отже, далі ми можемо записати систему таким чином. Тут, якщо ми винесемо бе один Q за дужки, то в дужках буде один плюс Q в квадраті дорівнює сорок п'ять, а тут бе один на Q в квадраті вісімнадцять. Тобто я можу знайти, наприклад, що бе один буде дорівнювати вісімнадцять, що ділиться на Q в квадраті. Тоді даний результат ми підставимо в перше рівняння і отримуємо, що замість бе один підставляю, це буде вісімнадцять на Q в квадраті помножити на Q, а тут далі один плюс Q в квадраті дорівнює сорок п'ять. Скоротили і будемо мати вісімнадцять один плюс Q в квадраті на Q дорівнює сорок п'ять. Можна ще ліву і праву частини рівняння поділити на дев'ять. Тут тоді буде п'ять, а тут буде два. Тобто рівняння буде мати такий вигляд. два, один плюс Q в квадраті на Q дорівнює п'ять перших. Помножимо хрест навхрест і будемо мати Я зразу відкрию дужки. два плюс два q в квадраті дорівнює п'ять q. Дане рівняння – це квадратне рівняння, тому перепишемо його в такому вигляді. два q в квадраті мінус п'ять q плюс два дорівнює нулю. І далі будемо розв'язувати це рівняння як квадратне за звичайними формулами, використовуючи, наприклад, дискримінант, ми далі будемо мати наступне. Отже, рівняння у нас два q в квадраті мінус п'ять q плюс два дорівнює нулю. Дискримінант мінус п'ять у квадраті мінус чотири на два і на два. Тобто двадцять п'ять відняти шістнадцять, дев'ять. Таким чином, q дорівнює п'ять плюс-мінус корінь з дев'яти три, що ділиться на два а. кю один буде дорівнювати п'ять плюс три – вісім, ділимо на два, вісім на чотири не ділимо, будемо мати два. І другий значення Q, яке може бути п'ять, віднімаємо три, будемо мати дві четвертих або одна друга. Знову ж таки, звертаємо увагу на те, що йде мова про зростаючу геометричну прогресію. Отже, Q буде дорівнювати два. А далі, щоб знайти перший член цієї прогресії, ми знайдене Q значення підставимо в будь-яку рівність. От, наприклад, можемо от сюди підставити. Ми мали. І підставимо замість кю два. Тому ми будемо мати бі один на два в квадраті дорівнює вісімнадцять. бі один дорівнює, ми маємо вісімнадцять поділити на чотири. Це буде дев'ять других або чотири цілих п'ять десятих. Перший член нашої прогресії. Запишемо наші умови. Четвертий член прогресії в вісім разів більше за перший член. Тобто це запишеться так. бі чотири дорівнює у вісім разів, тобто вісім бі один. Сума третього і четвертого членів на чотирнадцять менше за їхній добуток. Добуток бі три на бі чотири. І так як ця сума менша, то коли ми до меншої величини додамо чотирнадцять, можемо поставити знак дорівнює. Отже, таким чином ми маємо систему. А далі, як звичайно, ми розписуємо кожен з членів за формулою n члена. Отже, четвертий член – це бі один на q в третьому і дорівнює вісім бі один.
Якщо ми поділимо ліву і праву частини на бі один, ми будемо мати, що q в третьому – це вісім, а q буде дорівнювати два. От уже й знайшли знаменник нашої прогресії. Далі розпишемо тут. Третій член бі один на q в квадраті, четвертий бі один на q в третьому плюс чотирнадцять дорівнює бі один на q в квадраті, що множиться на бі один на q в третьому. Тобто бі один на q в квадраті плюс бі один на q в третьому плюс чотирнадцять дорівнює бі один в квадраті на q в п'ятому степені. При множенні показники додаються. Тепер сюди підставимо замість q два. два в квадраті чотири бі один, два в третьому вісім бі один плюс чотирнадцять дорівнює бі один в квадраті, а два в п'ятому – це тридцять два. Таким чином ми маємо, як бачимо, квадратне рівняння. Перенесемо всі доданки сюди вправо. Отже, будемо мати тридцять два бі один в квадраті, тут дванадцять бі один переносимо мінус дванадцять бі один, мінус чотирнадцять і дорівнює нулю. Поділимо ліву і праву частини рівняння на два і шістнадцять бі один в квадраті мінус шість бі один мінус сім дорівнює нулю. Ось таке квадратне рівняння будемо розв'язувати. Дискримінант. Мінус шість у квадраті, мінус чотири на шістнадцять і на мінус сім. Далі тридцять шість, мінус на мінус плюс, чотири множимо на шістнадцять, шістдесят чотири і множимо на сім. чотириста сорок два і тут чотириста сорок вісім. І тепер, коли ми додамо, ми будемо мати чотирнадцять, тут вісім і чотириста вісімдесят чотири. Досить гарне число, тому що це двадцять два в квадраті. Отже, бі один буде дорівнювати шість плюс-мінус корінь двадцять два, як ми сказали, а тут два, що множиться на шістнадцять. Тому бі один буде дорівнювати шість додаємо двадцять два, двадцять вісім на два і на шістнадцять, скорочуємо на чотири і будемо мати сім восьмих. Або бі два у нас шість відняти двадцять два мінус шістнадцять в чисельнику і будемо мати мінус одну другу. Але звернемо увагу, що нам сказано, що всі члени цієї прогресії є додатними числами, тому нам підходить тільки сім восьмих. Результат ми маємо записати десятковим дробом. Як це можна зробити? Можна сім ділити на вісім, а можна і в чисельнику, і в знаменнику домножити на сто двадцять п'ять. Тоді в чисе-, знаменнику ми будемо мати тисячу, А сім, коли ми помножимо на сто двадцять п'ять, то в результаті ми будемо мати вісімсот сімдесят п'ять. І тому нуль цілих вісімсот сімдесят п'ять тисячних пишемо в результаті.